першого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один по командному пункту та один по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили чотирнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, чотири станції радіоелектронної боротьби, чотири пункти управління, один район зосередження озброєння і військової техніки, шість засобів протиповітряної оборони, три райони зосередження особового складу, один склад боєприпасів рашистів та ще два важливих об'єкти. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Вибухи пролунали у тимчасово окупованих Донецьку, Макіївці та Маріуполі. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр, пролунав вибух, ймовірно, на території флотської ракетно-технічної бази рашистів. Оприлюднено нові супутникові світлини горезвісного Керченського мосту, на якому після підриву сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року рашисти неспішно ведуть ремонтні роботи. Неспокійно на території рашистського рейху. Вдруге за останні три дні непізнаними безпілотниками атакований Москвабад і знову пошкоджено вежу бидло елітного бізнес-центру Москва-Сіті. Згодом також у Москвабаді пролунав вибух на заводі лічильно-аналітичних машин. Заразом неподалік Москвабаду потужна пожежа сталась на складі будівельних матеріалів. У Брянську горіла пилорама, що розташована поруч із військовою частиною. Невідомі особини намагались підпалити військкомати в Улан-Уде та Свято-Ленінграді. Паліїв шукають. В ГАУ Воронеж за підпал військкомату рашистське гестапо затримало вчительку історії. Курка заявила, що якісь шахраї заволоділи не нею, а доступом до її банківських рахунків і змусили підпалити комісарів, аби не втратити грошики. Чергова колона автомобілів так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» прибула до білорашистської маріонеткової недодержави. Автотехніка вагінерів була зі заклеєними номерами або взагалі без номерів.